Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо готувати пасту. Для цього беремо п'ятсот грам грибів і нарізаємо. Ось так нарізали гриби і будемо різати одне куряче філе. Нарізане куряче філе будемо смажити. Додаємо трошки олії і смажимо на середній температурі. Коли куряче філе підсмажиться, будемо додавати гриби. Додаємо гриби. Перемішуємо філе з грибами і будемо додавати приправи. Додаємо трошки солі і трошки чорного перцю. Тепер будемо додавати сметану. І це все перемішуємо. В кінці додаємо часничок і червоний перець. Тепер будемо додавати спагетті. Перемішуємо це все і додаємо двісті грам тертого сиру. Накриваємо кришкою і даємо сиру розтанути. Ось таку пасту ми отримали. Всім смачного!